Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У багатьох із вас виникає запитання, як дістати радіатори, зокрема води, з трофейного танчика Т дев'яносто. Так, регулярно ви стикаєтеся з цією проблемою. Ось показую, як її вирішувати. Заразом записую відосик, щоб потім побачити, як оці шланги ставити назад. Якщо коротко, ми знизу кришки над трансмісією відкидаємо всі з'єднання, все, що нас прив'язує до трубопроводів, все, що нас прив'язує до механізму торсіону, так, підняття і опускання цієї кришки. От. Отут взагалі-то пробка передбачена, під яку треба ставити болт з шайбами. Я цього не зробив, бо я цієї пробки не знайшов. Я це роблю вперше. Я не, не знайшов пробки, зробив без нього і потім спілкувався з дядьками, які теж це роблять, вони також цього не роблять. Тобто, ну, подивимося, як ми потім без нього зберемо, але, схоже, ця операція не є необхідною. Все, після чого застропували за чотири отвори. Причому тут різьба М дванадцять крок один, але я так розумію, чудово можна стропуватися і в ці отвори, і в ці, і в ці. Якщо у вас тут, наприклад, різьба зіпсована з якихось причин. Все, дістали стелажик. Я чув версію, що є хто дістає радіатори на машині без демонтажу всього стелажа. Ну, ми це робимо вперше. Ми вирішили робити за книгою, не любитися, тому що насправді оці всі достатньо непросто доступні з'єднання не надихають. Ну, що у нас, демонтаж – це не монтаж, так? Ми демонтуємо все, що нам заважає. Отут не треба викручувати цей болтик, ви викручуєте болт звідти, потім ми тут його просто наживили. Ну, все, дістаємо радіатори, монтувати будемо в зворотному порядку. Ну, такі справи. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.